Loving you makes the stars shine brighter. Yeah. One step closer to the halo. Yeah. We
Ми розпочинаємо цей влог новою подорожжю. І вперше в історії ми влізли в ручну кладь, не рахуючи цього пакетика з їжею.
На три дня.
Да.
Як ми будемо літати з маленькою кладдю в путешествие?
Никак. Ми будемо доплачувати за багаж. І їдемо ми, до речі, потягом, а не автомобілем, тому покажемо вам австрійські потяги.
Джетом. Покажи, покажи людям цю ідею геніальну.
Він біситься від цього пакета. Ми вже на наших місцях.
Даже есть эти, даже есть стульчики.
Там наші сумочки.
Можно прикрепить чемодан.
Прикольно. У нас два місця біля вікна. Як тобі?
Ну, пока нормас, но мені вже жарко.
У Андрія є декілька пунктів. Йому має бути не душно і він має їхати не спиною.
Бо я в машині можу так взяти, відкрити вікно і так кайфувати. Біля вікна, щоб я все контролював. Ого, смотри. Чиназ. Люкс. Сейчас мы еще что-то знайдем.
А розетки є? Ой, ці зарядки.
Тут Wi-Fi должен быть. Я тут пока не бачу. А, а, а як стульчик подвигается? О, о, нашел. Ну, це максимум, короче. Ну, типа спать не сильно удобно.
Тут можна прив'язати свою валізку. Невеличкий огляд на кімнату в потязі. Тут є окрема кімната для того, щоб мити руки, чистити зуби, не знаю, все, що ви захочете. Є туалетний папір, водичка. Це прямо окремо. Ну і туалет. А ось тут ось такі спальні вагончики. Вони ось так закриваються. Дуже прикольно. Всім доброго раночку. У нас сьома тридцять і у нас перекус на авторський бутербродик від Андруші. У нас така краса за вікном.
Завтра.
Я просто мастер по зборам і забула повністю всю свою косметичку, тому прийшлось тільки що швиденько відновити хоча б щось. Половину з цього в мене була туш і олівець для брів, а консилер і гель для брів взяла вперше. Не впевнена, що воно мені підійде, не впевнена, що воно нормальне, але не хотілося дуже сильно тратитись, тому на швидку руку зібрала нову косметичку. Подивіться, які тут сладкі булочки.
Батончики. Вонька. Де Саша? Де Саша? Подивись на Сашу. Де Саша? Бонь, Саша там.
Будемо з ними гуляти. Да? Це Хлоя, а це Бонька.
Боня, в камеру подивись. Боня.
Бонь, ти помниш Андрія? Ти пам'ятаєш Андрюшу? Де Андрій?
Скажи їй, що підемо.
Де Андрюша? Андрюшу знаєш? Андрюшу знаєш, да? Де Андрюша? Ну, така булочка. Дивіться, як тут гарно. Подивіться, просто яка краса. Ми приїхали до Андрія мами, вона тут живе з початку війни. І показує нам всякі мальовничі доріжки. Дуже гарно. І як?
Балдеж. Вот. Тление. О, ты понял.
Дивіться, тут можна взяти книжечку, сісти на лавочку і просто на цьому фоні читати. Ну, просто балдежно. В цій поїздці в мене є конкурент по контенту. Знімаю в сторіс більше, ніж я вам.
З вами програма в гостях у Європи в Андрія. Ш Х. Подивіться, будь ласка, як живуть нормальні люди. На секундочку.
Ось з таким ось видом. Я теж так хочу. Я теж так хочу жити. Просто кайф.
Тебе?
Да.
Крашкове.
Дай. Ми взяли два апероля і одне лімончелло. І заплатили.
сорок один євро з депозитом.
Як вам ціни?
Нормально. Осталось понять, сколько депозит. Но один... Апероль сколько у нас? семь пятьдесят?
сім п'ятдесят, ну візьми поділи на три.
Ну да, двадцать два пятьдесят, получается десь девятнадцать евро за. Успокаиваемся. Успокаиваемся. Успокаиваемся.
Ми йдемо на прогулку з собачками.
Что? Что я хочу домой?
А моя послушна.
Нет. Ой, успокойся. Успокойся.
Мені так не вистачає у Відні собачок, це просто капець. Коли у нас буде собака, я думаю, що в неї немає шансів, якщо вона буде шкодна. Андрюш, ти хочеш собі собаку?
Нет.
Чо?
Только если ты его воспитаешь сначала.
Прийнято.
Купили собаку, а оказалось коза. Хлоя, успокойся.
Хлоя. Она занята.
Пошли.
Она занята.
Пошли домой. Скажи, що вона вириває.
Угу. А ваші собаки їдять траву?
Там вітаміни хватає.
Вона так багато захватує.
Вона не може, типу, ну, зловити, воно ж слизьке.
Сподіваюсь, вам щось видно. Ми прийшли з прогулянки і вирубились просто спати. Після того, як поїли дуже смачного борщу, який приготувала Андрія мама. Зараз вийшли на прогулянку з песиками. Там один песик, тут другий песик. Тут дуже такий милий заклад. Люди відпочивають. Ми тут раніше брали морозиво смачне. Тому така у нас вечірня прогулянка, дуже все гарно світиться, дуже зоряне небо, але ви, напевно, не побачите. Обожнюю такі вечори, коли ми приїжджаємо сюди і завжди ходимо гуляти з собаками ввечері.
Андрюша новий апарат.
Хочеш мене снять з е, моїм обгорівшим лицом?
Ми вчора згоріли, коротше, всі. Сьогодні у нас вже новий день, і ми весь день просиділи вдома, тому що була жахлива погода. Був вітер, дощ і дуже холодно, і під вечір погода покращилась, тому ми вирішили поїхати в місто. Там дуже гарно, тому буду вам зараз показувати.
Так, друзі, ну що, вас всіх з пасочкою. Дивіться, вчора так гуляли, що я горів в оптиці.
Блогер. Дивіться, як гарно тут, просто дуже гарно. Я просто обожнюю це місце.
Ой-ой, там урус, там урус, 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 пацаны. Он весь матовый, та ты шо? Сейчас буду выезжать. Красивый.
Не дають йому вихід.
Мужская аудитория этих подписчиков, давайте лайки, лайки. Блин, я думаю, у него номера Киев, а у него КЛ. Дідуля чисто булочки не продавав. Який каштан великий, старий. Покажи, покажи, покажи. Дивись, тут каштан який старий. Великий, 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 великий каштан. Я дальше.
До речі, цікавий факт. Коли почалась війна, десь на другий чи на третій тиждень, я з Андрія родичами поїхала сюди сама і прожила тут півроку. Не дивлячись на те, що, можливо, має здаватися, що це були якісь дуже складні часи, але в мене лише приємні спогади. Ну от реально. Я прям ходжу і ностальгую. Там десь Швейцарія.
Ні, Швейцарія там.
А там
Справа. Ти вище піднімись, там буде краще видно.
зараз піднімемось.
Кстати, а ми з тобою були... Ось там ми з тобою були. А там, де бачите, шпіль? Оце там, де... Зараз я пальчиком покажу. О, тут на цьому шпилі ми були. А там, а там, да. Ми туди дивились. Помниш літом туди?
Да. Тут я дуже багато працювала, а потім у вихідні дні приходила і просто відпочивала душею з такими краєвидами. Насправді це місце дійсно лікує, і я красивішого місця в своєму житті ще не бачила. Але думаю, що обов'язково побачу.
Просто, щоб ви розуміли, нам треба заплатити євро вісімдесят, у нас є тільки десять євро. десять євро можна, якщо у вас чек від трьох євро. У нас євро вісімдесят. Тобто ми не можемо заплатити готівку, яка в нас є, ем, і ми не можемо розрахуватись картою. І їм пофіг, якби платіть як хочете. Зараз будемо або когось чекати, щоб нам поміняли гроші, або знімати якось в банкоматі, щоб там була купюра п'ять євро найменше. В банкоматі від десяти євро можна зняти купюру. Боже, чому не зробити розрахунок картою? Життя вже буде простіше. У нас сьогодні день два, день три. Дуже прекрасна погода, покажи, будь ласка. І ми їдемо дивитись якийсь замок.
Да.
Ми приїхали в маленьке містечко погуляти. Воно теж знаходиться на березі цього озера. І тут повинен бути замок. Ось там він попереду. Йдемо дивитись. Теж дуже гарно. Сьогодні дуже гарна погода, але я вдягнулася, як завжди, тепло. У мене є вічна проблема – це вдягання не по погоді. Я в цьому майстер. Коротше, я дуже боюсь висоти, тому стою прямо під стіночкою. Але дуже гарно. Огляд на морозиво. У мене страчателла і буено. А в тебе що?
Шоколад и Бено. Ну, Бено, кстати, не таке, як Бено вообще.
Один кугель коштував два євро. Тобто таке морозиво вийшло чотири євро.
Не, мне кажется, тоже щось по два, не?
Так, показую вам туалет, який самоочищається після кожного відвідувача. Дивіться. Зараз, наприклад, cleaning in progress. Тобто кожна людина, яка виходить з туалету, потім він закривається і десь, не знаю, декілька хвилин, типу, чиститься. Це просто якийсь скарб. Він ще й безкоштовний. Куди ми могли приїхати в дев'ять годин вечора? В Макдональдс. А все чому? Тому що в Австрії немає Біг Тесті, а тут він є. Любов до Біг Тесті ніякий бургер не замінить. А ще ми вирішили спробувати, тут є ось такі моцарелла sticks. Ось так це виглядає. Будемо кайфувати. Ми додому. Закінчились наші великодні вихідні.
Палка, диви, диви, забирай ногу, ногу забирай, забирай ногу, бігом за... Що ти газуєш, ногу забирай. Не газуй. Все, нормально. Ногу. О. Все. Бачиш, нічого страшного, не глохни.
Друзі, я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Не забувайте підписуватись на мій канал, поставити лайк, залишити коментар. Я буду дуже вам вдячна і до зустрічі в нових відео.